Хоча і не велелюдно, але урочисто. У Бурштині відкрили оновлений плавальний басейн. На цю подію громада чекала кілька років. Сьогодні тут перші відвідувачі, а головне – перші плавці.
Це надзвичайно круто, тому що і це потрібне. Для молоді е, плавання – це такий вид спорту, який розвиває всі групові м'язи. Так що це обов'язково для всіх. Я надзвичайно радий цьому, що басейн буде відкритий.
Басейн – це велике навантаження на бюджет громади, каже міський голова. Тому важливо, щоб комунальне підприємство «Дельфін» було принаймні незбитковим.
Як сам басейн, тому що перед ним поставлена задача вийти через якийсь час на беззбиткову роботу. А для того, щоб вийти на беззбиткову роботу, треба, е, треба все-таки створювати ці спортивні секції, треба залучати інші громади, масові відвідування, тобто відвідування там класами, групами людей, особливо в вихідні дні. В вихідні дні е, ми десь так вже розглядаємо, що в майбутньому тариф буде, певно, більший. Е, і таким чином вийти задача на беззбиткову роботу.
У майбутньому басейн має стати на допомогу реабілітантам центру, до впровадження якого взялася греко-католицька громада Бурштина, і до розбудови якого планують долучати громадські організації та міжнародних донорів.
На сьогоднішній час як з міжнародними партнерами, так і з різними громадськими організаціями щодо і побудови бурштину житла для внутрішньо переміщених осіб. Так само ми сприяємо щодо розбудови і розвитку реабілітаційного центру для наших військових, який планується з'єднати з цим басейном, який дозволить проводити реабілітацію нашим військовим.
Останні два місяці потужно трудилися з громадою. Було там певні сложності, але ми всі вирішили.
Перш ніж передати басейн у власність громади, енергетична компанія погодилася його капітально відремонтувати. Приміщення спортзалів, вбиралень, душові та головне серце басейну – теплообмінник, очисні та хлораторні установки. Як стверджують відвідувачі, роботи виконані якісно.
Багато доклалась реально Бурштинська ТЕС, тому що вони дуже відповідально до цього віднеслися. І якість роботи, яка є зроблена, і вода, і самі ремонтні роботи, вони вартують уваги. Ми також і приватно сюди долучалися, я маю на увазі коштами, і міська рада, і голова тим, тим проектом жив, і депутати були, і комісія ходила. Це все було на протязі цілого року. І це вже є кінцевий результат, це цей кейс, який буде приносити нашій громаді, нашим людям ті певні речі, які їм завжди, які їм бракувало трошки, тому що це дуже добра і правильна справа.
Уже затверджено штат працівників. Нині ж плавбасейн «Дельфін» готовий приймати своїх перших відвідувачів. Олена Данилюк, Ігор Гусак, новини, телерадіокомпанія «РАІ».